Вітаю, друзі! З вами Олександр. І сьогодні у нас в гостях, без сумніву, дуже цікавий ліхтар від компанії Fenix H L сорок п'ять R з безконтактним датчиком. Ліхтар надано на огляд офіційним представником бренду Fenix в Україні Fenix точка U A. Друзі, ви можете придбати не тільки цей ліхтар, а й будь-який інший товар на цьому сайті з десятипроцентною знижкою за промокодом FonaristS, крім товарів, на які вже є знижка. Посилання на офіційний сайт і промокод на знижку ви знайдете під цим відео. Нагадую, що бренд Fenix не допускає міжрегіональних продажів, тому в сервісі гарантійне обслуговування можливе тільки на ліхтарі, придбані на офіційному сайті. Тільки на офіційному сайті ви зможете придбати сто процентів новий оригінальний продукт. Перевірити ліхтар на автентичність ви зможете на сайті Fenix точка U A в самому низу, натиснувши на вкладку «Гарантія та ремонт», потім перевірити серійний номер. Серійний номер ви зможете знайти на самому ліхтарі. Я вже не раз згадував, і про це в мене є окреме відео, що я не дуже люблю ліхтарі з оптичним зумом. В основному це стосується дешевих ліхтарів з базару. Чому саме, ви можете подивитись відео, але якщо коротко, то я скажу наступне, що насамперед те, що у таких ліхтарів зазвичай дуже мала периферія, периферійна засвітка, артефакти у промені і у сфокусованому вигляді практично просто тунель. Тому насамперед хочу сказати, що цей ліхтар вибивається, хоча, хоча тут і оптичний зум, все-таки вибивається з того ряду таких ліхтарів. Насамперед те, що у нього в сфокусованому вигляді немає тунеля, і тому що він зроблений більш якісно, і практично нема таких критичних недоліків, як у дешевих ліхтарях з фокусуванням. А тепер, друзі, детальніше про це. Насамперед про пакування. Ліхтар надходить у ось такій упаковці, доволі презентабельний. Тут вказано, що максимум тисяча люмен, двісті двадцять метрів максимальна дистанція. Насправді більше, я вам це покажу у аутдорі. Вказано, що є біле і червоне світло, є гарантія, і що з ним надходить батарея тисяча дев'ятсот міліампер годин. Також вказано, що є захист від вологи, судячи по всьому ай пі ікс п'ятдесят чотири. Тобто це не повний захист від вологи і в воду занурювати його не можна. Захист від падіння один метр і максимальна робота ліхтаря п'ятдесят чотири години.
І з цієї сторони ми бачимо розклад по режимах. Насамперед хочу підкреслити, що у цього ліхтаря, на відміну від більш ранніх версій різних Феніксів, не п'ять люмен, а є також і тридцять люмен червоного світла, і сто тридцять люмен, чого вже більш ніж достатньо. Біле світло, мінімальний режим тридцять люмен, середній режим сто тридцять люмен, максимальний триста вісімдесят люмен і турбо одна тисяча люмен. Всю інформацію ви бачите зараз на екрані, можете зупинити і подивитися. Тому на цьому зупинятися не будемо. Також надходять такі рекламки, зарядний кабель і інструкція. Як завжди, в інструкції від Fenix є графіки. Як бачите, графік просто чудовий. Тобто тут, як бачите, повна стабілізація. Є, звичайно, на високих режимах деякі степдауни, але вони, перш за все, невеликі. І такі степдауни практично будуть непомітні на око. От чим мені подобається Fenix, це тим, що він завжди публікує графіки в своїх інструкціях. Чому я назвав цей ліхтар компромісом і надійним компромісом? Надійний, перш за все, тому що це Fenix. Fenix – це завжди надійність. А компроміс – це не тільки із-за оптики, що тут оптичний зум, а також із-за того, що це дещо середнє між ліхтарями на вісімнадцять шістсот п'ятдесят і ліхтарями на менш ємному живленні. Тому сьогодні в огляді будуть приймати також участь для порівняння ейч ел вісімнадцять ар і ейч ем сімдесят п'ять ар. Чому я буду порівнювати саме з цими ліхтарями? Тому що ейч ел вісімнадцять має практично те саме живлення, що і цей ліхтар, а ейч ем сімдесят п'ять має схожу концепцію керування, на двадцять грам більшу вагу і більший елемент живлення. Тут дещо краще керування, але про це пізніше. Там і тут є селектор керування, але працюють вони дещо по-різному. Тепер давайте подивимося ближче на цей ліхтар. Як бачимо, кріплення у нього широке. Для порівняння зараз покажу. Ось таке стандартне кріплення від Фенікса, а це, як бачите, ширше. Кріплення дуже міцне. І е, спочатку я думав, що тут, е, що воно чорне і тут не буде відбиваючих елементів, але вони є. Корпус у ліхтаря дуже міцний. Ось тут є вже знайома нам зубчата система. І вже знайоме нам по цьому ліхтарю ейч ел вісімнадцять ось така система шарніра. Тобто тут є металічна вставка, так само як і ейч ел вісімнадцять. І це кріплення дуже міцне. Подивіться на діаметр самого шарніра. Тут він, звичайно, збільшений, тому що і вага ліхтаря більша.
Кут нахилу ліхтаря достатній для того, щоб робити щось в руках. Сам корпус із полікарбонату, оця частина, оця задня кришка також полікарбонат. Тут якийсь пластик, мабуть, А Б С, і спереду алюміній. Така компоновка робить ліхтар дуже міцним. І думаю, що падіння із одного метра, як заявлено, і навіть більше, йому не страшні. На верхній панелі ми бачимо напис Fenix H L сорок п'ять R. На передній панелі ми бачимо основний діод під рухомою тір-лінзою. Це діод Luminus S F T двадцять п'ять R, також червоний діод червоного світла. Тут є своєрідна ось така оптика розсіююча. Це Osram G R O S P A один і два. Також на передній панелі знизу розташований індикатор заряду і розряду батареї. І два датчика. Один датчик – це датчик наближення, і другий датчик – це датчик дистанційного керування ліхтарем. В нижній частині ми бачимо порт U S B Type-C для зарядки гаджета, який закритий гумовою заглушкою. Ось так проходить зарядка ліхтаря і зарядний струм. А тепер давайте глянемо, що у нас в батарейному відсіку. Це той самий акумулятор на тисячу дев'ятсот міліампер годин, що в H L вісімнадцять. Тобто в H L вісімнадцять теж саме такий акумулятор. Також хочу підкреслити, що замість стандартного акумулятора можна ставити акумулятор від Nitecore, а також три батарейки три А. І давайте зараз порівняємо розміри H L вісімнадцять і H L сорок п'ять R. Як бачите, передня панель, я думав, буде набагато більша, але ні. Тобто в анфас вони практично майже однакові, якщо не рахувати селектора, який є в сорок п'ятій моделі. А от по товщині, як бачите, різниця є. І по товщині вони різні, як бачите, самого корпусу, і також тут дещо виступає оцей селектор для фокусування. Але сказати, щоб дуже він був набагато більший, як я думав спочатку, то ні. Але є різниця по вазі. Ліхтар в повній комплектації важить сто сорок два і дев'ять грама, ну, практично сто сорок три грама. H L вісімнадцять, нагадаю, важить вісімдесят дев'ять і три грама. Це також з батареєю і з кріпленням. І сімдесят п'ята модель важить сто шістдесят один і вісім грама. Тобто на двадцять грам різниця із сорок п'ятою моделлю. Також для порівняння цих трьох ліхтарів я скажу, що чим вони відрізняються в принципі. Це тим, що тут постійне світло, тобто тут нема ніякого фокусування, тут є оптичне фокусування, і тут в певній мірі теж є фокусування, але електронного типу. Тобто тут є ближнє, є дальнє світло і є, в цій моделі нема, але є другі моделі цього ліхтаря, в яких можна ще і сумісне світло включати. Тобто в певній мірі у нього в деяких моделей теж є фокусування, але другого типу. По керуванню ейч ел вісімнадцять не викликає ніяких нарікань, а тут керування саме селектором. І цей ліхтар вийшов пізніше за ейч ем сімдесят п'ять, і тому я думаю, що в наступному сімдесят п'ятому, чи який він ще там буде, буде керування саме таке, як тут. Тобто тут поліпшене керування від сімдесят п'ятої моделі. В чому саме воно полягає? Дивіться, так само, як у сімдесят п'ятої моделі, ми можемо ввікнути ліхтар, для цього повернувши селектор. Тут у нас є, як бачите, ось такі мітки. Зараз мітка стоїть на white, тобто біле світло, і червоне світло. Але, на відміну від сімдесят п'ятого, ми можемо вимкнути утриманням на білому світлі, наприклад, і наступного разу ми вимкнемо ліхтар саме на цьому режимі, який був, і на білому світлі. Те ж саме і з червоним світлом. Ми також можемо вимкнути утриманням і утриманням його тоді вімкнути, якщо селектор буде стояти на червоному світлі. Як бачите, red – це червоне світло. І можемо також вимкнути тут і залишити саме в такому стані. А потім, щоб вибрати, наприклад, біле світло, не включаючи червоне, ми просто можемо переключити селектор на біле світло. Тобто, ще раз, якщо з нуля, ви включаєте світло, біле світло, і короткими натисканнями перемикаєте режими. Мінімальний, середній, режим High і режим Turbo. І так по кругу. Те ж саме з червоним світлом. Переводите селектор на червоне світло і також короткими натисканнями міняєте яскравість. Але тут три режими постійного світла і один режим маяка. Тобто ви можете зарані вибрати потрібний вам режим і просто вимкнути ліхтар. Без сумніву, це зручніше керування, чим у ейч ем сімдесят п'ять ар. І селектором для керування самим світлом, тобто променем, ми можемо фокусувати ліхтар для потрібного нам променя. Тобто, дивіться, ми включаємо біле світло, наприклад, починаємо фокусувати його. З'являється спочатку ось така пляма, і Далі ми фокусуємо ліхтар аж до появи ось такої плями. Більш такої насиченої, але меншої. Тобто я б, я б сказав, що саме зручніше це ходити просто за таким світлом і не фокусувати його. Але якщо треба посвітити далі, ви можете сфокусувати його і бачити далі, значно далі. Щодо артефактів, ви самі бачите, що от в такому фокусуванні трішки артефакти все ж є. Але на відміну від дешевих ліхтарів, у повністю сфокусованому вигляді немає тонеля. Тобто тут бокова засвітка також є. І є, як бачите, додаткова бокова засвітка. Тобто самого більшого недоліка це тонеля тут немає. Тому що тут рухома не просто збільшувальне скло, а тут рухома тірлінза. Чи зручно це вирішувати вам? Я думаю, що якби я цей ліхтар носив на постійно, а це б могло б бути і таке, то я б носив в от такому стані більше. Якщо треба, сфокусував ненадовго, на саме більше фокусування. І знову повернувся до ось такого стану. І ще один недолік, на жаль, є, той, що від фокусних ліхтарів. Це ось ця радужка. І у розфокусованому вигляді, зараз вам покажу, периферії, на жаль, майже немає. І кут, ви бачите, навіть менше, ніж дев'яносто градусів. Це теж є деяким недоліком. Але я вже дивився на територію, я вам все це покажу. Це не наскільки вузько, як може здатися на перший погляд. А тепер давайте перейдемо до датчиків. Насамперед, це датчик при наближення. На жаль, він не вимикається. Спрацює він на відстані менше п'яти сантиметрів, але я не розумію, навіщо на селекторному ліхтарі такий датчик. Я вважаю його непотрібним. Також хочу наголосити, що він дещо заважає, тому що коли ви намагаєтеся керувати правою рукою, ви неодмінно будете попадати на цей датчик, і він буде вам заважати. При керуванні лівою рукою такого, звичайно, немає, тому наголошую, що керувати селектором краще лівою рукою. Другий датчик – це датчик керування вмиканням-вимиканням ліхтаря. До нього претензій немає. Він спрацьовує, як завжди, десь на відстані десяти сантиметрів і вмикається утриманням цієї клавіші з вимкнутого ліхтаря. І тепер подивимося. Вмикаємо ліхтар, вимикання, вмикання. Тобто ніяких претензій до цього немає. Якщо потрібно, ви можете його вимкнути. Для цього треба вимкнути ліхтар і також потримати.
І після цього він вже не працює. Що я можу сказати на цей датчик, нарікань на нього немає. Але я бачив датчик кращий. У Nextorch цю систему зробили хитріше. Там, щоб ввімкнути або вимкнути ліхтар, потрібно провести двічі, що допомагає уникнути паразитних ввімкнень чи вимкнень. Але поки що тільки у Nextorch я таке бачив. У інших тільки така система, що провести треба один раз. Тому в цілому нарікань на неї нема. Добре, що вона вимикається. Коли вам не потрібно, ви можете її вимкнути. А зараз давайте підемо в аутдор і подивимося, як світить даний ліхтар. Отож, друзі, зйомки випробувань світла будуть проходити на тій самій території. Тобто це територія сто метрів. Той об'єкт, що ви бачите зліва здалеку, він і знаходиться на ста метрах. Отой об'єкт, що ви бачите зліва по центру. Тож починаємо. Самий перший режим. Не забуваємо, що у нашого ліхтаря є фокусування. Тобто ми спочатку фокусуємо до повного розфокусування. В цьому положенні на першому режимі ліхтар світить приблизно на п'ятнадцять метрів. Коли ми його повністю сфокусуємо, він світить приблизно метрів на п'ятдесят. Наступний режим у розфокусованому вигляді ми бачимо десь метрів на двадцять. У повністю сфокусованому вигляді дистанція метрів дев'яносто. Наступний режим у розфокусованому вигляді ми бачимо десь на сорок метрів. У повністю сфокусованому вигляді ми вже прекрасно бачимо на всі сто метрів. І режим турбо у розфокусованому вигляді ми бачимо десь метрів на шістдесят. І в сфокусованому вигляді ми вже добре освітлюємо цю територію. Побудову світла ми побачимо наступним чином. Спочатку розфокусуємо ліхтар і дивимося. Зараз ліхтар у мене на лобі. Десь отака периферія. Тобто ми бачимо радужку. Я зараз дивлюся прямо. І радужка десь на такому, на такій відстані від мене знаходиться. І за радужкою практично сліпа зона. Це є, звичайно, недоліком всіх фокусних ліхтарів. І під ногами ми бачимо ось так. Тобто на такому режимі сліпої зони під ногами все ж не буде. І щось ми таке бачити будемо. Але якщо ми зменшимо режим, до самого малого, то під ногами буде сліпа зона. Чи комфортно буде ходити у повністю розфокусованому вигляді? Я думаю, що ні. Треба хоча б мінімально сфокусувати ліхтар. Сфокусувати до появи ось такого п'ятна. Мені здається, це буде саме комфортне для цього ліхтаря рішення. Тобто ми можемо йти, але, звичайно, периферія при цьому сліпувата. Тобто тут отак. Коли ми сфокусуємо ліхтар повністю, навіть у цьому режимі, то під ногами все-таки буде трошки більше засвітки. Натомість можу сказати, що це центральне п'ятно все-таки не дуже згущене і не має чітких країв. Тобто все-таки, як і ді сі, використовувати можна в повністю сфокусованому вигляді. Під ногами при цьому не буде повністю сліпої зони. Для економії енергії можна пересуватися і на самому малому режимі. В принципі, це достатньо зручно. Червоне світло ліхтаря є розсіяним і, звісно, не фокусується. Це самий малий режим, другий режим, наступний режим. Можна посвітити вже метрів на тридцять. Друга частина території до вежі, яку ви бачите справа від балки крана, сто сімдесят метрів. Як бачите, на третьому режимі ліхтар спокійно досвічує і добре висвічує цю вежу. Зараз збільшу, щоб це було видніше. Ось ця вежа справа від балки крана. Як бачите, її видно прекрасно. В турбо її видно дуже добре. І другий об'єкт, який ви бачите дуже далеко, там ще одна вежа, бачите? Її не так добре видно, але нагадаю, що вона знаходиться на триста двадцять метрів звідси. Тож, який висновок, друзі? Я до цього ліхтаря відносився з деякою обережністю, саме тому, що я не люблю оптичного фокусування. Але ліхтар виявився непоганим компромісом. Також є можливість вибрати між цими моделями, яка більше вам підійде. Тобто або оптичне фокусування, хто таке любить, а таких людей дуже багато. Можна сказати, що електронне фокусування і постійне світло. І, звичайно, вибрати між елементами живлення. Тобто, що вам зручніше. Більш компактний ліхтар, трішки важчий за нього, але з таким же живленням. І дещо компактний, компактніший за вісімнадцять шістсот п'ятдесят.
Тут вибирати вам. Що ми виявили з плюсів? Це поліпшене керування у цього ліхтаря. Це те, що тут прибрали багато недоліків оптичної системи фокусування. Те, що в цей ліхтар, як і в цей, можна ставити три батарейки мізинчика, тобто батарейки три А. Із недоліків оптичної системи, те, що є деяка радужка, є невеликі артефакти при певному фокусуванні променя і дещо більша вага в зрівнянні з H L вісімнадцять. Я впевнений, що знайдеться дуже багато прихильників такої компоновки ліхтаря і багатьом він сподобається. Якщо огляд сподобався, ставте лайки, підписуйтесь на канал. На все добре, друзі.